Всіх вітаю! З вами Марія. І сьогодні роздивлятимуся для вас філіжанку про те, кого ви притягуєте. Тож, смачної кави вам та цікавої розповіді. Давайте розглядати. І всіх одразу дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Дуже приємно. І давайте починаємо все ж таки. А тут багато людей притягуються до вас, і це більш за все от сторона соціум, робота, це не ваше особисте життя, це люди тимчасові в вашому житті, яких ви ближче, ніж ну, як до ділових якихось спілкувань не підпускаєте. Тут багато людей шепочуться за вашою спиною, але то нічого, так зазвичай воно у всіх буває. Дехто обговорює ваше особисте життя, спілкування з одним чоловіком, яке от просто цікавить, які ж у вас стосунки. Вважають або до когось з вас <laughs> приставляють чоловіка, з яким ви або по роботі, або десь, от, знаєте, стикаєтесь заради допомоги один одному в якихось питаннях. Далі, ну, тобто пліткарів дуже притягуєте, дуже цікавите. Притягуєте взагалі-то цього чоловіка, про якого пліткують, бо дещо у вас є з ним спілкування, але ви щось його так, знаєте, трошки на відстані тримаєте, нібито не вирішене з ним ще питання, не зрозуміло, як далі з ним спілкуватися, але обмін новинами у вас є з цим чоловіком. І, знаєте, взагалі-то не просто так про нього з вами пліткують, бо він як бачить вас, як спілкується з вами, це, знаєте, як, ну, змінюється його настрій, ніби от музику десь вмикають, і він хоче танцювати, він хоче якось так, знаєте, рухатись по-інакшому. Просто от, ну, помічають в ньому зміни, тому і цікавить, а що ж там у вас за стосунки такі? Далі притягуєте, не можу зрозуміти, чоловік це чи жінка, але людина розуміє, що поряд з вами має вдачу. І поряд з вами виходить на рівень вищий, ніж навіть мріялось. Притягуєте от людей, для яких ви донор, енергетичний донор. Ну так. Так, отут Ой, ну, дівчата, чоловічі погляди, ну тут їх багато, я навіть полічити не зможу. Притягуєте погляди, притягуєте от якесь таке мрійне враження, коли, знаєте, не просто там побачив і забув, а коли людина вас згадує. Так, притягуєте отут людина. Ви комусь допомогли вийти з кута глухого. Комусь, ну, у когось це вже людина вийшла з того кута, а у когось це як виходить, але розуміє, що завдяки вам, завдяки спілкуванню з вами, зближенню з вами. На енергетику вашу дуже тягнуться люди. Так, ось тут когось на літеру К, на літеру І притягнули до себе фінансові якісь справи, або разом вирішуєте, ну, наприклад, працюєте десь разом, або завдяки вам людина щось вирішує. Отут є чоловік, який чекає зараз, як, знаєте, неслушний момент з'явитись до вас, або взагалі нема можливості до вас з'явитись. Тут з певною інформацією, щось йому треба закрити, завершити, але це тільки з вами така ситуація можлива для нього. Так, отут спілкування, чоловік та жінка взагалі-то один до одного притягуєтесь, і тут трошки зараз як розхитування стосунків є, але буде прояснення і через якусь певну дію, через якусь певну інформацію, якось так поліпшуються трошки стосунки, але не вигадуйте собі, будь ласка, там нічого складного, бо тут є, що людина подумки щось почне таке собі вигадувати і ускладняться стосунки. Не треба, тут нема такого, тут міцна платформа, міцна така, знаєте, гарна дорога, коли ви можете і далі спілкуватись нормально. Тільки за умови того, що ви не будете якісь дурні, вибачте, що так кажу, але так зрозуміліше буде, якісь дурні думки притягувати до себе в голову і ще й розвиток їм давати.
Вичищайте одразу ті дурні подумки. Так, нал або над. От і так, і так бачу це слово. З кимсь ось саме такі стосунки. Притягуєте людину по інтересах, ну, як, знаєте, по спільній темі, по спільним можливостям. І це все про перспективи. Це те, що тягнеться до перспектив. Якась така спільна справа буде. Далі дивлюсь. По перспективах. Щось трошки сумна жінка. Дивіться, чоловік та жінка, спілкування між ними, перспективне спілкування, кажу одразу. І у жінки зараз трошки, знаєте, от як дивлячись на цього чоловіка, він дуже зосереджений на змінах в особистому житті, на змінах, йому як треба повернути своє минуле. От, наприклад, людина, в якої змінилось життя і не в кращий бік, йому треба повернути свої, ну, як минулі якісь можливості, як позиції свої минулі, як, знаєте, знов стати впевненим, знов заробляти гроші. У жінки зараз багато думок про цього чоловіка, вона знає, що це, ну, зміниться в його житті, що це буде обов'язково. Але, знаєте, як дуже-дуже придивляється, от, як не може для себе зрозуміти, що далі між ними буде. Ну, тут поки що про... Тут не показано, знаєте, що якось там погіршаться стосунки. Тут більше показана ситуація, коли він дуже налаштований на певне виконання, йому треба фінансову сферу свою, як повернутись до заробітків минулого. Отак воно виглядає. І ні про що інше він зараз просто не може мріяти, бо, знаєте, це для нього дуже болюча тема.
Так, у когось тут, хтось тут, якийсь чоловік показаний, який мріє до повернення до вас, про повернення до вас. Це, знаєте, коли людині дуже не вистачає спілкування з вами. Чуєте, як свічка у мене? <laughs> Дивні звуки видає. Угу. Тут щось дуже багато у нього планів. Він планує якусь таку, знаєте, певну дію, як очікує і дуже розраховує на вдачу через цю дію. Угу. Буде проявлятись, це щось з минулого людина, буде проявлятись, ну там дивіться самі, бо колишні різні бувають, комусь треба це повернення і треба налагодити стосунки, а комусь вже тема минулого і не хочеться і навіть чути про неї. Це вже на ваш розсуд, бо мені тут і такі, і такі стосунки показані. І хтось чекає, а хтось зараз навіть не задоволена, що чує про нього. Ну, знаєте, більш за все, воно виглядає, що там щось невідпрацьоване між вами, щось не до кінця закрите, що у нього ще є надія. Так, далі. Кого ви притягуєте? От в особистому житті, так, тут притягнулись вже у чоловік та жінка. Є між ними спілкування, але щось під питанням у жінки стабільності не відчуває. Поки що не відчуває. Тут, ну, знаєте, тут такі стосунки, над якими треба працювати. Тут люди важливі один одному, одна одному. Зміни дають, дає більше жінка зміни для чоловіка. У неї якось так більш налагоджене життя на сьогодення. Поки що спілкування, знаєте, от іде в розвиток, але дуже-дуже не швидко. І є люди, які заздрять цьому чоловіку. Занадто гарна жінка поряд з ним. Дуже заздрість є. Мені принаймні два чоловіки показані, які заздрять дуже.
Так, ось тут жінка притягує чоловіка, ну щось він її лякає, щось не хоче вона з ним зближення. Темною фігурою для себе бачить. Ну, мені і кава його темною показує фігурою. Не поспішайте, у вас є час поспостерігати за ним. Бо він певну вдачу він може вам принести, але, знаєте, якщо ви будете така налякана, ви не помітите ту вдачу. І вам є з ким поговорити про цього чоловіка, в кого перепитати. І ви після спілкування з людиною, ви трошки так заспокоїтесь. І зближення у вас буде з тією людиною, яка вам буде відповідати, чи який навіть вам буде відповідати на ці питання. Отут у когось з жінок у вас змінюється енергетика, ви себе якось так наповнюєте, прокачуєте, і ви багатьох чоловіків будете притягувати. Погляди, дехто буде, ну, щось так, знаєте, намагатись спілкуватись з вами. Є таке, тягнете до себе, ну так, знаєте, нічого особливого не роблячи, просто ви – це ви, і ваша енергетика така зараз дуже смачна для чоловіків. Ось тут до людини на літеру Х, К. Зараз С, З, Ф, Н. Тут притягуються здебільшого зараз кармічно потрібні вам люди для відпрацьовки якихось кармічних боргів перед цими людьми. Не треба цього лякатись, це просто, знаєте, як перевірка Всесвіту для вас. Як ви налаштовані до людей, як ви себе поводите і як ви взагалі реагуєте на людей. Це, як, знаєте, наприклад, ваше добре ставлення до людей, воно допомагає відпрацьовувати вашу карму. Ваша якась така злість, якісь такі, знаєте, випади агресії, вони здебільшого будуть, може, мстивість якась. Я маю надію, що у мене нема таких людей на каналі, але все ж таки я проговорюю все, що тут бачу.
Тут, знаєте, якщо такі проявлення ваші, злі, скажімо, проявлення, то це погіршиться ваша карма. Ну, це просто треба розуміти. Знаєте, як ми ж напрацьовуємо свою карму в цьому житті на майбутнє, тож важливо звертати увагу на те, що ми робимо, як ми себе поводимо. Хтось притягується до вас, бо знає, що ви людина доброзичлива, можете допомогти, то й притягується. Хтось, ось тут от жінка трошки так, знаєте, і дивується. От знов таки, оцей переляк жіночий, він тут є. Не показаний мені аж занадто поганим цей чоловік. Взагалі, от від нього йдуть енергії такі, знаєте, стабільності. Коли він більш налаштований на те, щоб спілкуватись з тими людьми, яких він для себе бачить от на майбутнє. Знаєте, не на один день людину обирає для себе, для спілкування, а на подальше життя, коли йому хочеться бути от поряд, ну, роками. Чогось це лякає жінку. Хоча симпатичний чоловік, бо ну, не вміє, він такий трошки грубий, він не вміє гарно розмовляти, якось так, ну, компліменти робити жінці. Якщо й робить компліменти, то вони вам якимись образливими здаються. Ви з ним говоріть, він чує, він готовий змінюватись. Ви йому дуже-дуже подобаєтесь, йому хочеться бути поряд з вами. І засмучується, якщо ви там не дуже себе якось так до нього проявляєте. Але дійсно, якщо не подобається, то це ж таке, це ж себе не вмовиш і не треба насправді вмовляти. Так, далі. Далі, далі, ось тут. Тут. З минулого. Тут все ж таки якийсь ваш колишній, просто він не може вас забути, він не може відкинути взагалі ті роки, які були у спілкуванні з вами. І вже показано і два, і три рази намагався повернутися до вас, до спілкування з вами. І весь час, як, знаєте, відводив себе, що ні, ні. От знаєте, крок робить вперед і знов ж таки назад, ні, не буду. Не. Ну, хоче, тягне його до вас. От як би там не було, а тягне і все.
Угу. Так, ось тут знов ж таки чоловік, який за вами підглядає дещо. Теж не лякайтесь, бо ну, йомусь якось ж хочеться знати, що ви там, де ви там, як у вас справи. Так, ну повтори не хочу озвучувати. Сказала ж. Так, кого ви притягуєте? Тут статтєвий потяг такий до вас і питання, чи можна з вами закрутити, чи не можна. Тут такий, знаєте, жигало мені показаний. Хоча, ну, може виглядати таким дуже-дуже таким, ну, нібито і нормальний такий собі спокійний чоловік і без усіляких там підвищених уваг до жінок, але, повірте, <laughs> там буде цікаво з ним. Він такий, він вміє якось так на це і зловити жінку, що нібито він перспективний, але йому більш цікаво просто от легкі стосунки. Угу. Ну, повтори не буду озвучувати. Дуже багато такого, що я сказала вже з філіжанки, і воно повторюється. Це як підтвердження. От просто вся філіжанка як підтвердження в блюдечку. Тож, дійсно, так воно десь у вас і є. Все, на цьому закриваю. Дякую всім і побачимось в наступному відео. Будьте в безпеці, бережіть себе.